Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я прийшов сюди, щоб нагадати і сказати вам добру звістку. Коли, наприклад, хтось з вас піде до лікаря, хорошого лікаря, і якщо виявиться, що ви хворі, лікар скаже вам правду і скаже, що вам робити з цим, направить вас на якесь лікарство. Ну, я не лікар, але хочу сказати правду, яка написана в тій святій книзі. А правда — це те, що всі ми є грішні. І прийде той час, коли ми будемо стояти перед Богом, і кожен буде давати звіт за своє життя. Проблема в тому, що людина не може оправдатися перед Богом, що ми будемо відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх — це є смерть. Це є друга смерть, вічна розлука з Богом в пеклі. Але є добра новина, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас спасти, спасти від гріхів. Ісус Христос, Він наші гріхи узяв на себе, всю нашу вину взявши на себе, помер на Голгофському хресті. Но Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв його жертву. І тепер кожна людина, яка щиро покається в своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа, буде прощена і спасена. Тільки завдяки Ісусу Христу людина може спастися. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, відкрийте свої серця Йому, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, Бог не хоче смерті грішника. Наверніться до Бога, покайтеся і віруйте в Господа Ісуса Христа, і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог змилувався, спас і дарував нам мир і спокій. Нехай благословить вас Господь. І я помолюся за вас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Будьте благословені, дорогі люди. Читайте Біблію, вірите в Ісуса Христа і будете благословені. Гарного дня і міцного здоров'я!